Вітаю, друзі! Ви дивитеся програму «Розмова у студії». Зустрічаємося ми сьогодні у день, Всеукраїнський день працівників культури і народного мистецтва. І ми запросили у гості сьогодні заслуженого артиста України, художнього керівника і головного диригента муніципального духового оркестру «Полтава» Едуарда Головашича.
Доброго дня.
Пане Едуарде, вітаю вас із професійним святом. Сьогодні наша розмова піде і про вашу особисту творчість, і про творчість колективу духового оркестру «Полтава». Знаю, що нещодавно ви повернулися із Польщі. Там ви були єдиним представником на третьому міжнародному параді диригентів духових оркестрів. Це для вас новий досвід? Розкажіть, будь ласка.
Ну, цей парад проводиться втретє. Це міжнародний парад, на який запрошуються диригенти з різних країн. І кожен, в чому специфіка цього параду, що кожен з диригентів повинен демонструвати мистецтво саме своєї країни. Тобі ж це фольклор або ж це твори композиторів національних, які виконуються саме, ну, і створені на теренах України. Але хочу так сказати, що не всі учасники прибули так, як хотіли вони. Вони хотіли, щоб були представники Ізраїлю, і навіть очікувався ізраїльський оркестр в гості, але з певних подій, ви знаєте всі, що за війни вони не змогли приїхати. Тому було 14 диригентів помість 15. Це були поляки, це були всі представники Прибалтики, це були італійці, ну і я як українець.
Єдиний українець на цьому параді, так? Скажіть, будь ласка, це для вас новий досвід, чи ви вже брали участь у подібних заходах?
У мене це вперше в житті, і я, ну, навіть про таку форму дізнався тільки завдяки цьому параду.
Це було особисте запрошення, да? Це не було подача заявки?
Так, було Особисте запрошення, тому що вже з організаторами ми співпрацюємо давно. Це з деякими співорганізаторів ми знайомі ще із фанфар Ялти. Це десь років 11-12 тому було, як ми виїздили ще на фестивалі. І, ну, на фестивалях відбуваються ці знайомства і так далі. І вони запрошували мене часто дуже бути членом журі їхніх онлайн-конкурсів під час ковіду, присилали мені надбання музикантів молодих, я їх оцінював, відправляв. Ну, це звичайна онлайн-форма така. От. А в цьому році вони, ну, може, ти хоч приїдеш, кажу, в смислі, в якому сенсі може ти? Ну, з Львова там колега не може, там з Чернігова не може, але, ну, питаємо тебе. Ну, я кажу, та я не знаю, чи я приїду, така ситуація, але, ну, давайте будемо пробувати. Ну, вони надіслали запрошення і, ну, Слава Богу, що, ну, здійснилось це, і це для мене дуже цікаво. Була така місія, я вважав, ну, може, я трошки перебільшую, але ж все-таки я себе відчував таким послом свого роду до цієї країни, яка свого часу приютила дуже багато українців і багато сімей. І я сказав про це зі сцени, подякував, подарував український прапор на сцені. І, ну, приємно було, що теж оркестр виконував твір нашого українського композитора Миколи Віталійовича Лисенка «Вальс Розлука». До речі, цей вальс в підтримку України виконав на другий день повномасштабного вторгнення Віденський симфонічний оркестр, відкриваючи свій щорічний бал, вони виконали цей вальс в підтримку України.
А пане Едуарде, скажіть, будь ласка, вам твори задавалися, чи ви самі могли обрати, що виконувати на сцені?
Ми повинні були надіслати ноти. Кожен, ну, з Греції представники, там, грецькі там фольклорні сюїти, там італійці повисилали свої ноти, а я вислав вже три пропозиції, і із них, ну, я просто не знав, якого рівня оркестр буде і чи зможуть вони виконати, то, в принципі, моє бажання співпало з їхньою можливістю.
І як українську музику сприйняли у Польщі?
Ну, справа в тому, що у нас, ну, як і у всій класичній музиці нашого регіону, європейського регіону, дуже багато схожостей. І вальси, полонези, мазурки. Тобто не було такого, що це, ну, якщо грали грецьку музику, то там, ну, зовсім різні ритми танцювальні їхні, такі 7, 8, 11, тара, тіра, пара, папам, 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 па, тіра, тара, та. Ну, ви знаєте, такі більш такі, такого, ну, трошки з Західної України навіть схожі такі ритми, але, ну, вони більш складніші для виконання. У нас, ну, це класична форма вальсу. Там нічого важкого такого складного не було, я вважаю. Ну, умовності були там по нюансам, по темпам, там, по ремаркам різним, але, в принципі, нормально.
Скажіть, будь ласка, я так розумію, що ви їздили без колективу, ви їздили на конкурс диригентів, тож співпрацювали із Парад диригентів, вибачте, і співпрацювали із незнайомим вам колективом.
Паради. Це не конкурс, це просто парад.
Да? Як ось дався цей досвід?
Ну, цікаво було, тому що, перш за все, ти насамперед не знаєш можливості цього колективу. І при першому знайомстві ти починаєш розуміти, <laughs> ну, як, знаєте, Не знаю навіть, з чим це. Ну, мабуть, так як лікар починає оглядати пацієнта, розуміючи, що, ну, намагаючись зрозуміти, що з ним. Те ж саме відбувається, коли ти з перших звуків вже розумієш, на що можна розраховувати і що можна очікувати від цього колективу. Але ж перші репетиції трошки були такі, ну, не те, що нервові, але ну, були такі сумніви трошки, чи все вдасться, чи не все, але потім вже на слідуючий день попід'їжджали із консерваторії. Ну, це оркестр базується на базі музичної школи. Музична школа дуже потужна в них, що, ну, зважаючи і на матеріальний стан, і на кількість дітей, що навчаються, на кількість випускників, що є лауреати численних конкурсів, і вони на такі заходи, якщо треба їх провести, вони з'їжджаються всі. І, в принципі, десь колектив був біля 60 чоловік. Якщо у нас оркестр 32 людини, то там вдвічі більше було. Але це і діти, це і юнаки, і це дорослі музиканти. Але діти граючі, не просто для картинки, що це дитина, це діти граючі. Ну, не граючих не допускали в той состав.
Швидко пройшло знайомство, швидко знайшли спільну мову.
Ну, так, потім знайшли спільну мову, по-перше, із-за того, що деяким, ну, диригенти, які ще граючі, то сіли в оркестр, щоб допомогти, тому що, ну, наприклад, у нас в групі в тромбонів очікувалось 4 тромбона, було тільки 2. Ну, треба було хоча б третій, то я взяв інструмент і сів в оркестр грати. Там трубачі з Греції, з Латвії теж хлопці сіли, хто помолодше. От, флейтист із Італії сів теж до оркестру. То, в принципі, комунікація вже, коли ти виходиш з оркестру на сцену, то зовсім по-іншому на тебе <laughs> дивляться, якби, ну, вже, як кажуть, свої. От, а, ну, доволі такі доброзичливе таке відношення було, сприймалися всі побажання, ну, наскільки це могло виконуватися, ну, не було такого якогось дискомфорту взагалі.
А взагалі з колегами як спілкувалися протягом от ходу параду?
Спілкувалися за допомогою, як сказати, були учасники параду мого віку, які свого часу теж вивчали українську, російську мову свого часу, ну і просто її розуміли. І якщо вже був якийсь тупік, що англійський мій був дуже таки примітивний і, мабуть, вже був тупік, що ми не могли одне одному щось, як кажуть, донести якусь інформацію, але, ну, таких ситуацій було дуже мало. Це касалось специфіки, коли вони запитували про війну, як ми живемо, як Україна, як може Україна, ну, навіть бургомістр каже, як ви живете, я каже, у вас спорт, футбол, все це, ну, ви на світовій арені це все показуєте, і мистецтво, і все, і у вас війна, ну, як ви так вообще, ну, взагалі можете? І, ну, і тут і приїзд сюди, їх, ну, дуже так Як кажуть, солідарно висловлюватись в бік України, в підтримку України. І таких не було, що щоб там ваша війна вже, ні, не такого. Навіть намьоків таких не було, щоб щось. Ну і зал сприймав дуже, дуже тепло. І хоча я на українській мові сказав звернення, то, ну, дуже сприймали так тепло оплесками.
Хочу скористатися нагодою та <clears throat> подякувати вам і вашій особі усьому польському народу за підтримку нашої країни і народу. Кланяюсь вам за це.
А серед глядачів були мешканці саме того міста, де проходив парад, чи з'їхалися?
Ну, там оце Білосток і Замбров, вони як община, вони от і там, і там, ну, зали були повні. Десь, ну, я не можу сказати, що 100, 110% там, але ж, відсотків, вибачаюсь, але ж, ну, в Білостокі десь 85% залу було, а, ну, в Замброві так повен зал був. Там ж такі шикарні культурні центри. В Білостокі там філармонія, а в Замброві культурний центр.
Тобто парад проходив у двох містах, да?
Так.
Протягом якого часу?
Ну, ми 18 жовтня заїхали, 19-го було знайомство з оркестром, і 20-го був день репетицій зранку і до вечора, а 21-го був концерт репетиція, і 22-го був концерт репетиція. 23-го був день ну, вже прощання, роз'їзду там і так далі. Це
Тобто кілька репетицій, буквально дві, да, репетиції, ви вже стояли на сцені і диригували, да?
Ну, але це але це було з 9 ранку і до 10 вечора, десь до 9 вечора. Ну, поки не зробимо все, бо 14 диригентів, 14 різних творів, і вони по складності різні.
Ну, це неймовірно. Скажіть, будь ласка, ви хотіли б щось запозичити з європейського досвіду, ось отриманого протягом цього параду?
Ну, я вже трошки запозичив, вже нотний матеріал з цього параду вже надходить потихеньку мені на електронну пошту, я його роздруковую, вже знайомлю оркестр з ним. Вже декілька творів ми навіть спробували нашим оркестром. Я думаю, що ми зробимо якусь таку специфічну програму, ще не знаю, як вона буде називатися, або ж вечір класичної музики, куди включимо саме ці твори, які були використані саме на цьому параді. А ну, досвід шикарний, але як його втілити і наскільки це можливо, наскільки швидко в нашій країні, то, ну, будемо намагатися, тому що це, ну, починаючи з матеріальної бази, з інструментарію і так далі, то є чого повчитися. І, ну, мабуть, все-таки в них більш поставлено на грантах, і ці гранти треба вигравати, і, ну, якщо ти зможеш донести важливість цього гранту, то на нього виділяють кошти, і вони мають можливість придбати інструменти.
Ну, це також досвід, да?
Безперечно.
А скажіть, будь ласка, ось почувши, побачивши вашу, да, творчість, вашу роботу, колектив духового оркестру до Польщі на гастролі запросили?
Так.
Тобто плани вже є, да?
як війна закінчиться, вони дуже щиро Запрошували приїхати. Вони навіть і на цей фестиваль: ти можеш з оркестром приїхати? Ну, кажу, мабуть, з оркестром за цей термін то вряд чи, бо дозвіл, ну, це не дозвіл, а прохання Міністерства культури до відділу по прикордонної служби надійшло тільки в понеділок, а вівторок я вже виїздив.
Угу.
То я просто купляв квитки, не знаю, чи буду я мати можливість виїхати чи ні. Ну, зараз такий час, це ніяких претензій ні до кого, це ж зрозуміло.
Про мистецтво під час війни в Україні. Давайте поговоримо про це. Розкажіть, будь ласка, які зміни внесла війна саме в життя, у творчість колективу, саме колективу муніципального духового оркестру «Полтава»? Як відбилася війна на оркестрі?
Ну, перш за все, це була, ми знову з початку війни з такою трагедією зіткнулися, як загибель одного нашого музиканта, який 18 років пішов добровольцем і через менше, ніж через рік загинув біля Мар'їнки. Це молодий саксофоніст. От, ну, дякувати Богу, більш таких втрат немає за цей період. І, ну, по-різному, початок війни він для всіх був приголомшивий, і наскільки хто оговтався, і, як кажуть, спочатку кожен примінив, як кажуть, ну, свою смікалку, свою якось, ну, розуміння цієї ситуації, і по-різному. Хтось був в теробороні, хтось був на розгрузці вагонів, хтось волонтерив і так далі. Але вже потім, коли отримали дозвіл на офіційну роботу від Міністерства культури, на концерти і так далі, то почали створювати перша програма, і вона досі, ну, як проект на сьогоднішній день існує, це «Мистецтво заради миру», і це програми, які ми презентували і для внутрішньо переміщених осіб, це і концертні програми і для військових, це і <clears throat> просто концерти на збір коштів.
Угу.
Це там з батальйоном небайдужих ми зразу на початку війни там на квадрокоптер навіть щось зібрали, там, мабуть, той день і купили. Це в краєзнавчому музеї був, бо так воно все поспішно, вони зателефонували, візьмете, ну, участь там без всяких питань. І там термін дуже був такий маленький, щоб продати квитки, але, ну, якось вдалося, і ми дуже задоволені тоді були, що, ну, от, якось стрельнуло це.
Угу.
<laughs> От, потім були декілька проєктів і до Року незламності, і весняні зустрічі, де теж ми запрошували волонтерські організації, які мають право на збір коштів, і вони під час концертів теж збирали гроші, і там теж є у нас відгуки із бригад, куди кошти або ж обладнання. Ну, це така, ну, нема тут чимось хизуватися, але, ну, робота в цьому напрямку ведеться і до сьогоднішнього дня.
Плануєте і далі волонтерити, да, і допомагати Збройним силам України, чим можемо, да?
Так, ну, чим можемо, то ми можемо робити, да, так. Ну, плюс репертуар, фактично все, що співається по телебаченню, фактично співається, грається у нас. Це і «Доброго вечора, ми з України», і «Горить палає», і, не знаю, заспіваємо пісню за Україну, це Пономарьова, ці всі ці хіти, вони всі, ну, сприймаються, особливо військовими, дуже, дуже гарно.
Піднімають їм настрій, бойовий дух, да?
Так, да.
Пане Едуарде,
Вони з концерту йдуть: "Пацани, дякуємо, все, оце те, що треба, оце з посмішкою на обличчі" і так далі. То дуже приємно, хоч ну, це видно, що людина каже, це, ну, яка від душі, це не те, що там спасибо, там треба, не треба було, ну, треба так сказати.
і мистецтво на фронті також, ну, мистецтво військовим також потрібно, да?
Так. Так.
Хоча кажуть там, та, яка музика, яка музика, коли люди воюють.
Вони бувають на ротації, ми на передовій не були і не їздили, я не буду нічого там приписувати, але те, що вдається на місці тут і запросити.
Угу. Угу.
Ну, от останній навіть концерт був у нас «Кінохіти».
Угу.
Ми проводили, нам була така дата 28 років, 1 листопада виповнилося, що ми народилися.
От, до речі, ви попередили мої питання, тому що хотіла вас привітати з 28-річчям, да.
Я просто хотів розказати, що підійшла жінка на сцену і каже: "Ми з чоловіком відвідували концерт", і каже: "Можна з вами сфотографуватися? Я йому відправлю, він на передку зараз".
Угу.
Я їй подарував квіти, кажу: "Передавайте від цього колективу йому привіт і бажання здоров'я, всього найкращого, найкращих побажання і швидше повернутися з перемогою додому і вижити в цій ситуації". І так далі. Вона розплакалася, але ж, ну, приємно, що людям це не байдуже. Тобто вони приходять на концерти, вони отримують якусь, ну, хоч трошки розрадження з цієї ситуації, тому що психологічна терапія — це теж важливо все на сьогоднішній день.
І арт-терапія, заряд бадьорості, заряд гарного настрою, заряд позитиву – це дуже важливо. «Кінохіти» – програма, яку ви зіграли на 28-річчя свого колективу, вже 28 років муніципальному духовому оркестру «Полтава».
Так.
Ну, вітаю вас, це солідний вік для колективу.
Дякую.
Програма «Кінохіти», розкажіть про неї, будь ласка.
В програмах «Кінохіти» у нас виникло бажання, і ми з директором, з Наталією Олександрівною Кравченко, з різних боків подивилися на цю програму. Просто якби, ну, музичні, ну, виконати музичні хіти, це було, ну, теж цікаво, але ж вже дивлячись на досвід, те, що привозять нам в Полтаву і з Харкова, з Києва, і там за кордоном теж записи видно, то ми вже вирішили спробувати і провести цей проект уже за участю мультимедії. У нас Валерій Шишов є такий музикант, який згодився Зробити мультимедійну ці підборку до цих творів. Зробили записи оркестру під цю музику. Він підбірки зробив всіх кінофільмів. І, ну, проект, я вважаю, що пройшов на гарному рівні і в палаці, ну, в нашому будинку культури, в центрі культури, зараз називається «Дозвілля».
І дозвілля.
От, ну, завдяки той техніці, що є, то, ну, глядачі дуже гарні відгуки надсилали і після концерту підходили. То вважаємо, що він так, ну, хай не 100%, але, ну, мабуть, 95%, то, мабуть, точно ми влучили.
Та я думаю, що 100%, тому що я чула багато гарних відгуків. Пане Едуарде, не можу не запитати на сам кінець нашої розмови про те, чого очікувати полтавцям, українцям, гостям нашого міста, мешканцям інших міст від духового оркестру «Полтава» найближчим часом.
Я думаю, що найбільше, що ми очікуємо, то це перемоги над ворогом, а тільки ця проблема буде знята, то я думаю, що дуже багато проєктів і цікавих всяких концертів, зустрічей буде чекати наших слухачів попереду, тому що можливості будуть трохи інші, це можна буде і виїздити, це можна буде і, як кажуть, не за 5 днів виставляти рекламу на концерт, як зараз, але, ну, зараз такі реалії, тому, на жаль, те, що маємо, те маємо. І, ну, слава Богу, що ми і це можемо робити, дякуючи Збройним силам України, які дозволяють нам ці речі робити і захищають нас на сьогоднішній день.
Дякую вам, пане Едуарде, що завітали до нас у студію. Я сподіваюся і бажаю вам, щоб завдяки нашим Збройним силам ви якнайшвидше вже починали готувати переможну програму.
Вона у нас готова.
Програму до дня вже готова, так?
Хоч завтра. Якщо скажуть, сьогодні буде вже ввечері перемога, ми хоч завтра готові любу програму, навіть переможну цю.
Тож бажаю і вам, і нашим глядачам, і нашій країні якнайшвидшої перемоги.
Дай Боже.
І ще раз вітаю вас із професійним святом.
Дякую. Я теж, користуючись нагодою, хочу передати всім колегам вітання з цим професійним святом, всім здоров'я, наснаги і найскорішої перемоги.
Нагадаю нашим глядачам, що у нас у гостях сьогодні був заслужений артист України, художній керівник і головний диригент муніципального духового оркестру «Полтава» Едуард Головашич. Ви дивилися програму «Розмова у студії». Залишайтеся з нами, буде цікаво.